Вибух пролунав о пів на першу ночі. На ту мить у будинку, на першому поверсі якого розташований офіс правого сектору, було зо три десятки людей. Одні одразу вискочили у двір, решті допомагали рятувальники. Квартира Євгена за 10 метрів від епіцентру вибуху.
Почувствовали очень сильный удар, затрясся дом. Увидели вспышку в окне, наше окно выходит как раз во двор. Страшно стало.
Двері під'їзду, біля якого заклали пристрій, вибуховою хвилею викинуло на припарковану автівку. Зі стін повилітала цегла, шибки повибивало навіть у сусідніх будинках.
Там довольно-таки взрыв мощный, він, не знаю, вирвало двері, двері отлетіли аж на метрів 10, пробили машину, вибили стекло.
Мешканці будинку розповідають, бачили вночі підозрілих чоловіків, які намагалися потрапити до офісу правого сектору.
Гуляла в 12 часов ночи с собакой. И очень вот здесь на углу возле нас очень подозрительный тип, который вот как-то ходил туда-сюда с каким-то портфелем. Мы почувствовали, у нас дом содрогнулся.
Представники правого сектору інцидент поки що не коментують. За попередніми даними правоохоронців, підривники підклали вибуховий пристрій дистанційного керування потужністю близько пів кілограма у тротиловому еквіваленті.
Если мы ранее можем отметить, ранее взрывы совершались с закладкой взрыва у дверей там, или на подоконник ложили, то в данном случае взрыв произошел непосредственно в самом помещении. Каким образом туда попало взрывное устройство, это уже следствию нужно будет выяснять.
Правоохоронці кваліфікували інцидент як теракт. Цей вибух у місті уже шостий від початку року. Денис Соколов та Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.